Адідас, скажи, а за що ти любиш Гаррі Поттера?
Е, ну, це каст.
Чому тобі подобається цей персонаж?
Ну, це книжка мого дитинства. Я якби не Гаррі Поттер, я б ніколи.
Цей маленький чарівник.
Та дай, блядь, скажу, в мене є що сказати по Гаррі Поттеру.
Унікальний в історії літератури персонаж, чи не так?
Да, однозначно.
Так чому ти його любиш?
Ну, дивись, то я якби ту книжку я ще
А кого більше, Герміону чи його?
та Гаррі Поттера люблю більше.
А що не привнесла Джоан Ролінг у світову сучасну літературу, як ти вважаєш?
Ну, вона створила, ну,
Дякую. Та ти вже зі своїм Гаррі Поттером, блядь, вже замахав просто, розумієш? Давайте сьогодні обсудимо Гаррі Поттера. Що обговорювати? Обчитається своїх книжок, потім ісполняє під наркотою.
ну, наприклад, е, проблему життя та смерті, проблему вибору, проблему дружби, вірності, там, шляхетності можна говорити.
Дивися, проблему вибору нам давним-давно пояснили на прикладі двох стільців.
Так там всі як всі ідеї про.
Чому вчать дітей? Літати на мітлі? Чи якісь неіснуючі істоти, може?
Ні, це, це просто атрибути, якби. Ну, головна історія.
Та в діти в то вірять, розумієш, блядь. Потім воно собі ту палочку не знати куди в ніс запхає. Челюсно-лицева хірургія не, потім не впорається, розумієш? Так що все це треба кенселити.
Та давайте, певно, поки він відкриває, я би казав таку по хронології піти. У нас так якби е, все почалося з землетрусів в Туреччині.
Не в тій країні, звичайно, землетруси сталося, якій треба.
Е, я читав одну таку теорію, е, чому це сталося, власне. Е, і ну, досить цікавий варіант, насправді. Е, мова йде про те, що...
Наши ученые чуть-чуть изменили магнитное поле Земли.
М- майже.
Чуть-чуть, да? Не, не то.
Ні, ні, не то. Е, що це наслідок того, що по Україні вже майже рік пиздячать ракетами, і та якби там наша тектонічна плита, блядь, трясеться.
Ночью.
І воно, типа, десь там, блядь, туди-сюди, і пішли зсуви, і, і воно тако, типа,
На Турцію пішли зсуви.
А що то за авторитетні сейсмологи заявили, блядь?
віддало. Ну, чекай, е,
То який трамвай був?
Це циганські вчені?
інакше, дивися, то був шостий львівський трамвай, шестірочка.
<laughs> Чи що? А, ясно.
Ну, бачиш, ну, люди потребують якогось пояснення. Їм треба якусь версію дати.
То все
Е, того, що просто стався землетрус, бо таке буває, е, того пересічному громадянину мало, йому треба конкретики.
для іншого версії. Вже тільки, вже стільки русаків-зеків потрапило в пекло, Їм та не, не йметься, і вони влаштували бунт. Тому і землетрус.
Угу.
Угу, угу. Тоже непогана версія. Має право на життя.
Петухи взбунтовались.
<laughs> Петушиний бунт.
Да.
Е, знаєте, що мені дуже сподобалося, як наш інформаційний простір на ті землетруси відреагував, тому що зразу знайшлись якісь, блядь, засмерджені старі експерти-сейсмологи, які почали там е, припускати, чи буде землетрус у Києві, яка там е, максимальна магнітуда, скільки будинків зруйнується, а коли приблизно чекати ті землетруси. І наші ЗМІ прям робили матеріали.
Що каже гороскоп про землетрус?
Та що каже гороскоп на ту тему? Що карти якісь, що Таро, що, що Таро каже на ту?
Чого чекати левам? Що робити тільцям при землетрусі? Та що, важко жартувати на таку тему, да. Шкода, що не в Росії. Ні, пацани, серйозно, більше ну, не хочеться крутитись навколо того землетрусу.
Да, давайте, да, та я теж так думаю, що того хватить.
Та не, нема що топтатись.
А Володимир Зеленський влаштував політичний, дипломатичний землетрус на Британських островах і на теренах Західної Європи.
Скажем,
Зокрема, тощо, кріч.
ну, у нього дуже солідний був маршрут. Він перше попав спочатку в Британію.
Він тако з королем, тако, тако.
Да.
Каже, добрий день. Ну, дякую. Каже, я король.
Як старі колеги.
Та каже, я, ну все, вони молодці.
Е, що, він поїхав в Британію. З Британії полетів у Францію. І Франції, вже взявши Макрона під ручку, вони поїхали в Брюссель на саміт Є С.
На блядей.
Та, такий трошки.
Сауну.
Ну, Шольца прихватили таку чисто, щоб свічку потримав.
Ну, він тут був блядіною тією якраз.
Бля, ви бачили, як Шольц переплутав бля, трибуну, за яку він мав стати, і став за трибуну Володимира Олександровича, а йому такі, е, бля, діду,
А.
Він такий, е, братику, ти не стянеш тої хуйні.
бля, діду, ти нахуярився.
<laughs> Стань на місце своє.
Ти йобнешся, ти йобнешся.
Да, ти не стянеш, так. Ти керуй своїм там, блядь, бундесом і не лізь, де не треба. Ну, що, що я хотів казати, блядь?
Ну, поки, поки ти думаєш, що ти хотів казати, е, ти,
Щось розумне, як завжди. Розумне і смішне. Розумне і смішне одночасно має бути.
Бля, пацани, не нагружайте.
ти бачив фрагментик, де е, журналістка сказала Володимиру, Володимиру Олександровичу, е, що вона би хотіла його обняти, але не можна, а він підійшов і обняв її. Е, знов таки, ну, ніби здавалося би, простенький жест, но європейці ахуєвші від його тої простоти, людяності, і нам воно знов грає на руку.
Блін, я таку хуйню смішну в Твіттері бачив, якийсь їбанат, е, якийсь американець чи хто, ну, іноземець, він типу вирішив е, доїбатись до того, що Зеленський ходить не в костюмі, там, що він не голений, і він таки взяв фотку Асада, каже, дивіться, блядь, виголений, зачесаний, підстрижений, в костюмчику, дванадцять років війни, а тут Зеленський, блядь, рік війни, і він, дивіться, блядь, бомж тих двох людей.
Це така, така іронія була. Я...
Ні, ні, ніхуя не іронія, він серйозно так говорив.
Серйозно?
Ну що ж, американська журналістика вкотре зазнала краху, нижче тільки Т С Н.
Щось трошки думайте, ні? А ще, знаєте, класний був момент, коли Зеленський виходив, всі йому аплодували. І один Орбан долбойоб стояв, там щось, типу, щось він там щось чи поправлявся, чи що. Він, типу, типу, вдав, ніби він зайнятий, щоб не похлопати Зеленському худобу.
Угу.
А потім в Твіттері виклав фотографію, де він тисне руку Зеленському і каже, що, типу, Угорщина, вона на стороні миру.
І що, з'їздив він, пожав руку тому, королю, тому пожав руку, тому, там, посміяв, там інтерв'ю дав, всі йому похлопали.
Ні.
Що ми з того маємо?
Е, виглядає так, що в скорому часі будемо отримувати літаки. Е, Ріші Сунак е, дав доручення міністру оборони передивитися, що є, що можна віддати.
<laughs> Передивитись весь індійський кінематограф. Ладно.
Подивитися індійського термінатора.
А прикинь, коли до Ріші Сунака в гості приходиш, він включає всяку галіму індійську хуйню. Оцю от, типа, а?
Зіта і Гіта мені включи, то постав на касеті.
А, так, take a look, take a look, what the that? How he did good acting. <laughs>
Ну, приблизно так, блядь, перші телефонні розмови відбувалися між Зеленським і Рішу Сунаком.
Гріша Сунак.
Да, Ріша Сунак.
Е, Гріша Синяк, такого будемо казати.
А він спочатку там щось, типу, блядь, петляв, що там Зеленський помилився номером, подзвонив якийсь там саппорт, там туди-сюди.
Сінсяк.
Ну, не давав ніхуя. І Зеленський вирішив, ну, треба приїхати вже, <laughs> він не відмажеться. А там йшлось про те, щоб е, нібито передати нам, в них є літаки «Тайфун». І Зеленський там казав, що от я дізнався, що на них треба навчатися три роки, але я думаю, що наші пілоти попробують за два з половиною.
Дня.
Ну, конкретно, що нам щось передадуть, нема, не, не прозвучало нічого. Але, ну, принаймні говорять про те.
Ну, але цофання в ту сторону пішли. І, ну, в принципі, у нас така сама ситуація була з танками.
Да, да, то правда.
Тоже говорили, радилися, на кінець то кажуть, що дають. Тепер така сама ситуація з літаками. Е, в мене наступне питання, що буде після літаків?
Ну, тільки всяка морська історія, мені здається. Тобто кораблі, катери.
Підводні човни.
Ну, а що далі? Пароходики всякі. Пароплави, пароми, що? Рятувальні круги.
То Німеччина передасть п'ять тисяч рятувальних кругів.
<laughs>
<laughs> Ні, дивіться, там Франція сказала, що вони так якби не проти. Ну, для них, для них не...
Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай.
Що?
Ви хочете сказати, що ця важлива подія, як візит Зеленського в Лондон, в Париж і Брюссель, відбулась без Кирила Тимошенка? Бля?
Бля.
Як все не обвалилось? Як вони взагалі ну, узгодили графіки година в годину, там зустрітись, руки пожати, фотографії, прес-конференція. Як?
Логістика, вся логістика.
Як без Кирюші все обійшлось, бля?
Розумієш? Я б думав, це буде крах повний.
Бля, я сьогодні читав Посипанка канал, бля, там піздець просто виявляється, ця Гримак, яка у нас голова обласної ради, вона дуже дружить з, з Разумковим, і вона планує, типу, на основі, типу, активу там якоїсь там, блядь, партії <laughs> нахуй Разумкова далі там двигатись по політиці. Тому що вона розуміє, що Європейській солідарності піздець з...
Бля, якщо говорити про партію Разумкова, це може бути тільки партія сиров'яленої ковбаси, блядь. Максимум.
Там можна пенсіонерів підкрутити під то діло, вони люблять.
Чи партія в більярд, ну, гора. Ну, але не політична партія. Але він по-любому на базі якоїсь партії, яка існує з дев'яносто п'ятого року і називається якийсь там умовний союз підприємців і аграріїв України.
Партія любителів чаю.
Партія любителів Ель Кравчука. Ну, це наша партія новостворена. Що, що я хотів?
Е, Декларовані принципи любов і Ель Кравчук. Вони не обов'язково мають поєднуватися.
Хто не знає, хто такий Ель Кравчук, Бог вам суддя.
Не гугліть.
<laughs> Ну і йому теж, зрештою. Да, що там, що там, Олімпіада, куди, куди, що, русські, русські хочуть пускати на Олімпіаду?
Ну що, отой Бех каже, що...
Бах.
Бах. Тільки, тільки чую Бех, блядь. <laughs> Купили туди, я туди.
Тільки чую бах, бах.
Як він? Петро Трохимович з села Крихівців.
Фірма.
Фірман. Я по правій стороні. По правій с-
По центральній дорозі. Як мене ззаді бачить машина, я не винуватий.
Поки пацани на пам'ять розказують давно забутий мем, я хочу їх запитати, чому знову піднімається та тема? Тому що близиться Олімпіада і вони хочуть, ну, визначитись, чи брати русських і білорусів туди, чи, чи чому саме зараз це актуалізувалося.
Ну цей Бех,
Ну, до Олімпіади ще, вибач мені, півтора року.
він каже, що дискримінація, якщо ми не будемо брати білорусів росіян.
Бах.
Бах, бех, похуй.
Ти нашу спортсменку Бех Романчук ображаєш в такий спосіб.
Добре, бах, бах, добре, бах. Каже, що то дискримінація росіян і білорусів.
А відколи то стало чимось поганим?
<laughs> Я теж так, ну...
Ну, просте логічне питання.
Це можна перетворити в олімпійський вид спорту.
Супер.
Спортивна дискримінація. Хто більше забанить спортсменів, да.
Естафета.
Ну, е, там е, тридцять п'ять країн, самих нормальних країн, включно з Штатами.
Самих, самих нормальних країн.
Да, сам, самих нормальних, самих ровних, чітких країн.
Окей.
Е, їх є тридцять п'ять, і вони сказали, що вони будуть вимагати недопущення росіян і білорусів на Олімпіаду. І вони е, припускають, що може бути компромісне рішення, коли ці типу, петухи будуть виступати ніби під нейтральним прапором.
А, і більше того, Україна ж заявила, що вона бойкотуватиме Олімпійські ігри, якщо там братимуть участь росіяни та білоруси, а голова Міжнародного олімпійського комітету пан Бах заявив, що це порушує олімпійські принципи, і Україна тут не зовсім правильно себе поведе, якщо ухвалить таке рішення.
Так. Піздець просто. Тобто, розумієш?
Що б і хотілося сказати?
Пане Бах, приїдьте в Україну, подивіться, як тут все відбувається, на якому тут рівні олімпійський спорт, як тут дитячий спорт прекрасно розвивається в Південній і Східній Україні. От, і тоді вже ухвалюйте рішення. Треба дивитися.
Ну, дивися, він тою заявою просто дав зрозуміти всім, наскільки він любить русські гроші. Тому що я впевнений, що той лобізм не є від того, що він весь такий за примирення, за дружбу, за всю хуйню. Е, є аналогічний приклад зараз з чемпіонатом світу з боксу, куди теж вирішили допускати е, російських спортсменів, скажімо так.
Ну, там, там ще справа в тому, що федерацію очолюють русачки.
Е, власне, та, але теж є е, момент, що американці сказали, що якщо там буде е, росіянин, то американців там не буде, вони не будуть приймати участь.
Ні, ну і нічого не станеться. Ми маємо приклад там Олімпіади вісімдесят, яка бойкотувалася і Сполученими Штатами. Олімпіада в Москві, маю на увазі, яка бойкотувалася Сполученими Штатами, Західною Німеччиною точно і ще низкою цивілізованих країн. Так само Олімпіада в Лос-Анджелесі вісімдесят четвертого року. ес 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 ер її проігнорував. Ну, і нічого не сталося.
І ні в кого не відпала срака.
І далі, е, да, і далі існує Міжнародний олімпійський комітет, далі проводяться олімпійські змагання що чотири роки. Так що, якщо вони е, просто допустять російських, білоруських спортсменів і, е, в то, е, і таким чином е, відріжуть від змагань всіх провідних спортсменів, що то за олімпіада тоді буде? Їм самим буде це невигідно. Да, і вони ще відріжуть аудиторію величезну, з якої вони теж мають гроші. Тому я думаю, що закінчиться все благополучно.
Ну, якщо позиція цих країн, які проти, вона буде от консолідованою, ніхто там не буде там вагатися, там так далі, м'ятися, то, ну, доведуть до кінця. Просто ж, ну, Міжнародний олімпійський комітет не буде опиратися прям як, як тупий баран. Все-таки, все-таки гроші, спонсори, трансляції і так далі.
Та в них, в них нема варіантів. Ну, хто вони без...
Ну, пожертвувати москалями і білорусами можна заради такого, і вони швидше за все пожертвують.
Дядя, хто, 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 чого вони варті без спортсменів і без аудиторії? Ну, тоді сенсу нема в цьому, в діяльності Міжнародного олімпійського комітету.
Ну, воно скотиться до формату чемпіонату з футболу в так званій Д Н Р.
Та хай, хай роблять свою внутрішню олімпіаду, там Абхазія, Д Н Р, Л Н Р, Еритрея, К Н Д Р, Сирія там.
Там повозмущаються, будуть проводити своїх, що у них там? Спартакіада народів С С С Р, от, пожалуйста, пиздуйте.
Ні, та їх допустять.
В лапту грайте, в эти, в городки, блядь.
Просто під білим прапором.
Ти знаєш, що таке городки?
Е, я вам скажу так во,
Да.
Русская народная забава, блядь.
Да.
кидати один одному палку. Е, ну, таке там традиційні цінності.
Сімейна така хуйня, знаєте. Сімейна гра.
Е, російський і білоруський спорт має впасти на дно, на саме глибоке дно. Так, як попадали в Києві пам'ятники кому?
М.
Це там радянська.
Чкалову, Ватутіну, ну і площу Перемоги перейменували в площу Галицьку.
Люкс.
А проспект?
Люкс.
Бач, не в, не в Волинську, бля, в Галицьку.
Да, ну де Волинь, де Волинь, а де
Щось трохи розумію.
А, ще ще.
Галичина, я перепрошую.
Ні, тепер в Києві є і Львівська площа, і Галицька.
Отак от.
З'їли волиняки.
<laughs> Не Франківська, блядь, не Тернопільська, а Львівська.
Це гумористична програма, наголошую, бо зараз налетить тут в коментарі, блядь.
Волиняк, блядь. Потім, сука, бризкати треба буде, блядь, духами. <laughs> Слухайте, я там читав одного долбойоба, який називається Макс Назаров, і його друг, блядь, Макс Бужанський. І в них, блядь, так срака горіла від цих е, знесень пам'ятників.
Супер. Супер, то означає, що кроки, які робляться, вони є єдино правильні.
Вони кажуть, типа, Чкалов і... Чкалов, здається, навіть помер, по-моєму, до початку Другої світової війни, але Ватутін, он же освобож... освобождав Київ від фашистів. Як ми можемо зараз людину, яка звільняла нашу країну, отак поплюжити, зносити їй пам'ять? Просто макси... максимально відбиті долбойоби. Чому?
Подавайте в суд. <laughs> Що я можу сказати?
Да, можете в суд подати.
Вперед, нахуй. Ідіот.
Ну, моя улюблена кава – це кава по тринадцять гривень з Алкосвіту, з автомату.
Мені так подобається, коли люди відповідають на неіснуючі питання. Моя улюблена... Та хтось питав, яка в тебе улюблена кава, дядя.
Це має бути просто отак з нічого, розумієш?
Ну кажи. Яка твоя улюблена? Давай.
Не скажу.
Яка твоя улюблена? Нескафе, три в одному. Не, не скажу. Нема такої кави. Є Нескафе, а не не скажу.
Не скажу три в одному, блядь.
Не скажу, то французька якась кава.
Бачиш, надивиться своїх Гаррі Поттерів і вже галку пити не хоче, вже хоче не скажи.
Сім, сім. Сім, сім, а, а три в одному, то як в тебе на день народження було. Казав, не треба, не треба, пацани. Яку ти каву любиш?
Я п'ю тільки каву з Алкосвіту по тринадцять гривень. Все, більше я каву не признаю.
Еспрессо?
Американо з молоком.
Е, є люди, які кажуть, що такого не існує, нема.
Маєш смак?
Ну добре, кава з молоком. Нема американо з молоком.
Ти ще скажи, оце от пойло зі столовок, оце от, знаєш, та жижа така, блядь.
Просто кава з молоком. Ні-ні-ні, фу, та я, я, блядь, нормальну каву п'ю за тринадцять гривень.
Бля, супер, воно черпачком, той стаканчик, гранчак.
Да. Він таке солодке, солодке, блядь.
По-перше, давайте будемо починати з того, що правильно казати не кава, а каві.
Каві.
Запам'ятайте собі, дві каві, три каві, чотири каві, одну каві.
Кульчицький в архів, в арх- в архівах, коли Кульчицький привозив каву до Львова на фурах, всі знають ту історію.
Так, так.
Розми, розмитню нам піздець історія окремо.
На...
У мене знайомий тоді митник якраз на зміні був.
Стояв черга, блядь, по три сутки, нахуй.
От, то в нього записано каві, каві, тонна каві, хочу каві, дві каві, три каві.
Львівська каві, а не львівська кава, правильно?
Так.
Отак от, щоб ви знали. Приєднуйтесь до м, обговорення в коментарях, особливо підключайтесь філологи, мовознавці, лінгвісти.
А ви що про каву скажете?
Супер.
Ви вірите в те, що от якщо покурити папіросу і попити каву, то зразу какати захочеш?
Е, як казав Віктор Андрійович Ющенко, вірю, знаю, можемо. <laughs> В мене вуйко просто в туалет без каві з папіросою не заходить принципово. Е, ти коли собі випиваєш тої каві, робиш затяжечку папіроси, ти ся розслабляєш. Ти ся розслабляєш в всіх сенсах того слова. Ну та і все. А що ще так дуже людині треба?
Влаштовує тебе така відповідь?
Не влаштовує. Ну треба наукове обґрунтування. От то розслабляється таке, це припущення.
Ти хочеш, щоб ми зараз провели експеримент?
Ні, просто я хочу підняти цю тему. Можливо, хтось
Давай.
Е, дивися, е, даю
напише наукову роботу.
Та сто відсотків.
підказку. Значить, поєднання нікотину і кофеїну. А там же хіміки на які формули, там то плюс-мінус валентність, блядь.
Ну, як воно на, на систему травлення впливає? Просто є якийсь зв'язок, та й все.
Так, да, ну власне, так.
Але що ти, хімік чи хто?
Ні, я кажу, це підняти треба цю тему.
Ні, ми єдине ж, єдине, єдине, та вже все піднято і запхано назад. Єдине ж, ми можемо провести експеримент, показати, що воно працює. А, а, а тепер чому? От тоді це буде якось цікаво. А то зараз погуглять, люди дізнаються. Я думав, що ти знаєш відповідь на то питання. А давайте обговоримо. Ну ми ж не спеціалісти. Ні, я спеціаліст в дефекації, в принципі. От. Але не в е, науковому описанні цього процесу.
Отже, отже, значить, ми звертаємось до випускників хімічного факультету Львівської політехніки е, з таким простим проханням.
І до, і до барист з арома кави.
Напишіть, е, вони...
Ні, тих підарасів, блядь, ми до уваги не беремо.
Нехай, нехай разом це проведуть експеримент.
Ні, арома кава, фу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я не буду підставляти прекрасних випускників політехніки.
Нехай, нехай арома кава профінансує наукове дослідження.
То брудні гроші. Не можна то дослідження на них проводити. Значить, е, випускники хімічного факультету, напишіть формулу поєднання кофеїну і нікотину, і бля, хай він ся заспокоїть.
Що, переходимо до топ три?
Ну давайте, щось там казав, таке піздець
Е, ні,
Таке приду, таке, таке
придумав, таку, таке
ні, ні,
ви
загадав.
ні, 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 я такого не казав.
охуєєте, пацан.
Не казав.
Та, та, не казав.
Е, я собі сьогодні, е, <laughs> я сьогодні читав новини, там бачу, що звільнили якогось заступника міністра, якогось міністра, в общем, якихось невідомих людей.
Починається від маски.
І я так подумав, хто в нас з міністрів е, найдовше лишається. Ну, тобто там вже понад рік, чи там понад півтора роки. І я подумав, що це міністр освіти Шкарлет.
Mm.
Так от, грубо кажучи, якщо його завтра звільняють, кому б з живих або неживих людей, українців, ви б доручили е, керувати українською освітою і освітою? Може, якась достойна людина вже, ну, на жаль, відійшла у світ мертвих, але її можна повернути на посаду, тому що, ну, заради України можна і на таку магію піти.
Магію. Бачиш?
Гаррі Поттер,
Магію.
Ну, ти курва з тим Гаррі Поттером.
Гаррі Поттер, Герміона Грейнджер і Рон Візлі. Ось три мої варіанти.
Ні, укра... вони укра... українці.
Доведи, що вони не українського походження. Я нічого не знаю, блядь, все. Я їбав смішне придумувати, блядь, кожен раз сидиш щось.
Ні-ні-ні, це не за умовами топ три.
Ну, та...
Це українці.
Івасик Телесик, Кривенька качечка і солом'яний бичок. Да, Івасик Телесик – це Гаррі Поттер. Кривенька качечка, Герміона Грейнджер, солом'яний бичок, Рон Візлі, рижий, рижий, все.
Супер. Е, ну, давай будемо тоді такого казали. Оскільки наша вища освіта і вища освіта є мертвонародженими проєктами, е, значить, першим ділом можна би було віддати ту посаду псу патрону. Е, він хоча б міг би мотивувати школярів взагалі задумуватися над такою хуйньою, як похід в університет.
Я так бачу, пес Патрон з топ три не вилазить взагалі.
Е, він впевнено закріпився.
Я не хочу, його не вижиш, він каже, ну нахуй з топ три, сиди.
Він вгризається в ту посаду. Добре, значить, друге. Е, блядь, я би назначив Юлію Володимирівну Тимошенко. Блядь. Політичних перспектив в неї нема, а так вона буде виходити і казати, що наша освіта зубожіла.
Ні, вона буде як йобнута класна керівничка. Така, вас на ваші випускні екзамени! Ви найгірший клас за всю мою вчительську кар'єру.
Тебе нічого доброго не буде, ти латераль підеш підмітати вулицю.
Така, знаєш, така невротичка, така, така невротичка з великою сракою.
Та як нібито щось погане.
Типа, от, от це Юлія Тимошенко, да.
Е, із, із такою самою прическою, по, по ширині. Отака ширина сраки, вона є співвідносна ширині прически. Та курва, я би назначив Герегу, блядь. Епіцентр розбудував, то і освіту розбудує, блядь. Ну, тако, знаєш, будуть ходити в університети, блядь, вчити, продавати потім. Будуть, будуть готувати собі майбутній персонал. Хоч якась користь буде з тої хуйні.
Е, добре, тепер моя черга. Дивіться, я от, от в ході, в ході е, тої розмови зрозумів, що хочу вам щось приємне зробити.
Блядь, я шукаю папіросу, нахуй. Думаю, де вона ділась, блядь, там, там.
На, до речі, на папіроса, папіроса буде міністром освіти.
Пізда, блядь.
<laughs> Е, хочу вам приємно щось зробити, щоб людина, яка очолює Міністерство освіти, була вам якби дорога. Значить, для латераля ми зробимо міністром освіти Христину Соловій, щоб вона одного разу прийшла на заміну і сказала: латераль, ти лишаєшся сьогодні після уроків.
Тоже з топ три не вилазить подруга, блядь.
Друге місце ми зробимо міністром освіти Святослава Вакарчука. Все-таки то майже, е, можна сказати, таке родинне ремесло. І він е, потоваришує з чорною балаклавою, і вони будуть там разом після уроків співати пісні під гітару.
Мені казали, що Славік дуже складна людина, з ним важко потоваришувати. І я не проста, блядь. Попробуй подружись зі мною. Хуй та. Так що ні. Ну, але як варіант хай буде, звісно.
Е, третій варіант. Ми візьмемо діда Панаса, царство йому небесне, тому що він завжди е, вмів знаходити спільну мову з дітьми. І, ну, чогось доброго навчить точно дітей і студентів.
Не якісь там хуйні.
Да, не якісь там хуйні.
Отакий.
Отакий малята.